Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангеліє читання.
Слава страстям Твоїм, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, першосвященника, де зібралися книжники і старішини. Петро ж ішов за ним здаля до двору першосвященника, і, увійшовши всередину, сів із слугами, щоб бачити кінець. Першосвященники і старішини і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса. За тебе. Ісус відповів йому: душу твою ти за мене покладеш. Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як тричі зречешся мене. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене, віруйте. У домі Отця мого осель багато, а якби. Отже, Іуда, взявши загін воїнів та слуг першосвященників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями і світильниками та зброєю. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: кого шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назорея. Ісус говорить їм: це я. Стояв же з ними Юда, зрадник його. І коли сказав їм: це я, вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус: кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назорея. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште цих, нехай ідуть.
Щоб збулося сказане слово: з тих, кого ти дав мені, я не погубив нікого. Симон же Петро, маючи меч,
На вечері учеників годуючи і лукаву зраду знаючи, на Юду виявив ти, хоч і знав ти, що він не покається, але хотів, щоб усі знали, що з волі своєї ти віддав себе, щоб світ визволити від нечестивого, довготерпеливий, слава тобі.
І щоб сподобитись нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангеліє читання.
Слава страстям Твоїм, Господи, слава Тобі.
Кому важко, присідайте, сидіть, дівчатка. Я розумію, що болять вас ноги.